Всім привіт, дорогі друзі, з вами як завжди Den Man. І в цьому відео ми поговоримо про зливи нашої з вами майбутньої обнови в Бравлі. Є багато цікавої інфи, яку я озвучу в цьому відео, тому пропоную дивитися його від початку до кінця без перемоток. А ще пропоную поставити лайк і підписатися на цей канал. До речі, якщо ви ще не дивилися новий Brawl Talk, то можете подивитися його на моєму каналі по силочці під відео. Ну а всім тим, хто бачив Brawl Talk, я бажаю приємного перегляду і буду розпочинати. І для початку я хочу вам показати нові анімації меха скінів, а конкретно меха Ворона і меха Мортіса. Зразу можете спуститися в коменти і написати, як вам такі круті анімації. Мені лічно зайшла дуже на Ворона анімація, бомба просто. Не знаю, скін коштує, звісно, триста гемів, але за такі класні анімації, плюс там змінено все, ульта, атака. Я вважаю, що скін окупає свої триста гемів, і ви будете сильно виділятися в каточці. Наступне, що я вам хочу показати, це анімації всіх скінів. А конкретно, ось вам анімація Фенга. Ось так він прикольно виглядає. Ось вам анімація Ель Акульонка Прімо. Тоже класний скін. Довга анімація, цілих десять секунд, але мені здається, що це навіть прикольно. І ще анімації скінів темного меха Кольта і меха Леона. Якщо роблю помилки при назві скінів, то вибачайте. Наступний скін в нас Колет. Не знаю точно, як називається, але ось так виглядає її атака і так виглядає її ульта. До речі, ось ще маю анімацію темного меха Кольта, але вже анімація при ігрі. Ось такі в нього прикольні вистріли і така прикольна ульта. Як бачите, є анімація після того, як він вбиває противника. Ще знайшов анімацію Еля Кульонка Прімо, атаки та ульти. Теж дуже прикольний скін. Також анімація геймплею Леона Меха. Дуже класно виглядає ульта, та й загалом атака непогана. Тож є анімація при знищенні противника. До речі, трішки змінили анімацію атаки в Амбер. Мені здається, що це найкраща анімація на даний момент в Бравлі. Ну, принаймні з цієї підборки точно. Можете писати свою думку, я, я оцінюю на десять з десяти. Мені дуже зайшла атака, анімація атаки. Наступна наша з вами анімація на Джесі. Цей скін, хтось говорить, буде коштувати сто п'ятдесят, а можливо і всі двісті гемів. Виглядає він прикольно, але це точно не мій фаворит. І ще маю анімацію на новий скін База. Не пам'ятаю, як він називається, але це темна версія скіна. Теж дуже класно виглядає. Ще вам хочу показати концепт скіна на Бібі Тор. Тоже класний скін, буде коштувати триста гемів. Хто дивився Brawl Talk, той бачив її анімацію, і як взагалі її атаки, анімації.
Все, на сьогодні з анімаціями ми закінчили. Далі поговоримо про зміни балансу, знайдені в недавньому Бравл Току. Зараз можете швидко проаналізувати картинку, і зараз я почну це все озвучувати. І так, поїхали. Бафи. Пенні збільшений урон від атаки з тисячі вісімсот шістдесяти до тисячі дев'ятсот шістдесяти одиниць. Гавс. Збільшення урону від атаки з тисячі ста двадцяти до тисячі двохсот одиниць. Гріф. Збільшено максималь... Збільшений максимальний урон від атаки з п'ятсот двадцяти до п'ятсот шістдесяти одиниць. На жаль, я не буду додавати вам цифри на екрані, тому що пів шостої в мене ще не вийшов снік пік. Отіс. Збільшення урону від атаки з п'ятсот двадцяти до п'ятсот шістдесяти одиниць урону. Ель Прімо. Збільшений урон від атаки з сімсот двадцяти до сімсот шістдесяти одиниць. Також збільшений урон від зв'язної сили Ельфі Фуєго, що якось так читається, це сорі. З чотириста двадцяти трьох до чотириста сорока шести. Далі. Понерфили Амбер. Зменшений урон від атаки з чотириста сорока до чотириста двадцяти одиниць. Ларі і Лорі. Зменшення урону від атаки з тисячі шістсот вісімдесяти до тисячі чотириста одиниць. Ну, він був занадто імбовий, це я розумію. Понерфили також гіперзаряд Ворона, канцелярський ніж. Швидкість була двадцять відсотків, стала двадцять чотири відсотки, урон був тридцять відсотків, став двадцять п'ять відсотків, і щит був двадцять п'ять відсотків, став п'ять відсотків. На жаль, ось так. І ще, до речі, тепер другий гаджет Корделіуса, пересадка, неможливо буде його використовувати в царстві тіней. Тож нерф. Ну і це були всі зміни балансу, які замітили на Бравл Току. Зараз ще раз вам покажу скріншот, хто, якщо я десь погано озвучу, то можете собі звірити з картинкою. Ну і в принципі все. Ось такі справи на даний момент. Я вважаю, що в принципі тут сильно вплине на Ель Прімо, мені здається, додатковий урон буде корисним. Воронові добре, що пофіксили гіперзаряд, Ворон дуже імбовий. Ну, принаймні я так вважаю. І кого я дуже задоволений, що пофіксили, це Ларі і Лорі, тому що то якась імба була. Не думаю, до речі, що це сильно його пофіксить. Ну, не знищить точно, бравлер далі буде іграбельним. Ну, подивимось, наскільки це сильно на нього вплине. Ну і можете написати, наскільки вам такі зміни. Оцініть, будь ласка, даний відос від одного до десяти в коментах. Поставте, будь ласка, лайк на нього, я потратив багато часу. Сорі за лаги на екрані, я єле як записав цей відос. Ну а з вами був, як завжди, Den Man. До нових зустрічей. Чекаємо обнови.